Електронна охорона здоров'я. Пояснюємо. Конфіденційні дані. Медичні працівники щодня працюють із великою кількістю конфіденційної інформації, до якої належать персональні, чутливі, медичні дані та лікарська таємниця. Персональні дані – це інформація, що прямо ідентифікує або дає змогу ідентифікувати конкретну людину. Чутливі дані – це дані, оброблення яких становить особливий ризик для прав і свобод людини. До них належать. І, звісно, це дані про здоров'я, статеве життя, біометричні або генетичні дані. Усі дані про стан здоров'я людини та її генетичні дані належать до медичних. Медичні дані в закладах охорони здоров'я – це інформація про стан здоров'я пацієнтів у будь-якій формі, фізичні записи, електронні записи, усна інформація. Медичні дані включають у себе наступне. Уся інформація про стан здоров'я пацієнта вважається чутливою, оскільки становить особливий ризик для прав і свобод пацієнтів. Це стосується письмової документації, усної інформації, зокрема й голосових повідомлень, будь-якої електронної інформації, а також фото, аудіо та відео. Завжди захищайте конфіденційну інформацію та дотримуйтесь порядку роботи з персональними даними. Їх витік можливий через крадіжки даних, а також злам електронних пристроїв і може мати наслідки, як от запізніле чи неправильне лікування, втрата довіри до лікаря і медичного закладу, фінансові втрати та можливі судові позови. Дані пацієнта можуть бути використані для незаконних дій. Це відповідальність кожного піклуватися про захист чутливих даних від медичного працівника до IT та адміністративного персоналу. Засоби та методи захисту чутливих даних. Використовуйте надійні паролі. Використовуйте антивіруси. Будьте обізнані щодо фішингових атак і програм-вимагачів. Використовуйте інтернет у робочих цілях. Чутлива інформація має оброблятися суто в межах безпечних місць. І, звісно, беріть участь у заходах із підвищення рівня обізнаності щодо кібербезпеки серед медперсоналу. Прочитайте, що таке порушення конфіденційності даних. Порушення може бути наслідком багатьох дій.
Більше про захист персональних даних можна дізнатися на курсі Академії НСЗУ «Захист персональних даних під час роботи з ЕСОЗ». Скануйте QR-код і навчайтесь. Це було відео про конфіденційні дані. Будьте обачні!